Вже понад 15 років ми організовуємо такі свята сиротам, напівсиротам, дітям, в яких батьки служать в ЗСУ. Також внутрішньо переселених діток ми запросили на свято. Це свято стало доброю традицією, яку ми проводимо в різдвяний період, щоб розповісти дітям про справжній сенс Різдва – народження Спасителя світу. Під час заходу діти поринають у теплу атмосферу радості, де вони можуть дізнатися про любов Божу, грати в цікаві ігри та отримувати подарунки, які дарують їм посмішки і надію. Це час, коли ми можемо проявити до дітей Божу любов, щоб вони відчули цю любов і мали хорошу цю атмосферу. Ми дуже раді, що ми можемо зустрітися з дітьми, і вони запам'ятаються на дуже довгий час. І хай Христос живе в їхньому серці.